Вранці двадцятого грудня в Ужгородській міській раді відбулись обшуки. Правоохоронці повідомили про підозри посадовцям міськради та підряднику через проведення ремонтних робіт зі збитками у сімсот тисяч гривень. Як інформує Департамент стратегічних розслідувань Нацполіції, посадові особи Департаменту Ужгородської міськради, комунального підприємства та місцевий підприємець налагодили схему з розкрадання бюджетних коштів під час проведення капітального ремонту будівель комунального підприємства. Для цього вносили до актів виконаних робіт неправдиві відомості щодо об'ємів та вартості робіт. Як наслідок, сума завданих збитків становить майже сімсот тисяч гривень, що підтверджується експертними висновками. На підставі зібраних доказів начальникові відділу одного із департаментів та директору комунального підприємства, а також підряднику повідомили підозри. Нині триває слідство.